Лєр, давай швидше, ми запізнюємося. Мам, я не хочу цю сукню. Вона колеться. Вони сперечались уже третю хвилину. Юлія нервово поглядала на годинник. Кожна хвилина як стиснута пружина. Добре, одягай синю, тільки швидше. Дівчинка засміялась і побігла до шафи. Юля зітхнула. В голові вже крутились звіти, нарада о 9:30, дзвінок директору. Але тоді вона ще не знала, що цей день розіб'є її життя навпіл. Сніданок похапцем, поцілунок на виході. Біля воріт садка звичне «бувай, мам» і звичне «не запізнись». І тиша. Ця тиша їй потім снилась, густа, як вечір перед грозою. О 16:00 вона, як завжди, приїхала до садка. На вулиці пекло. Вона мріяла лише про душ і обійми з донькою. Пані Юлю, Лєрочку вже забрали. Що? Хто забрав? Ну? Тато приїжджав. Який тато? Ви що, жартуєте? Хвилина мовчання. Обличчя виховательки змінюється. Від легкості до переляку. Він сказав, що ви домовились. Він показав фото. Я вас не впізнаю. Ви не мали права віддавати дитину без дзвінка. Почалася паніка. Дзвінки батькові, бабусі, подругам. Колишній чоловік за кордоном. Дзвінок у поліцію. Черговий байдужим голосом. Дитину могли забрати родичі. Зверніться через 24 години. 24 години? Її дитина зникла, а система працює, ніби нічого не сталося. Юлія стояла посеред порожньої групи. Її мозок кричав. Але рот мовчав. Юля не чекала. Вона діяла. Світлано, мені треба допомога. Хоч якась. Хтось із ваших. Хтось, хто не чекає 24 години. Подруга слідча подзвонила знайомому Владу. Колишній оперативник. Після війни він волонтер. Він шукав зниклих. Іноді там, де вже давно втратили надію. Влад приїхав швидко, без слів, спокійний, зосереджений. У нас максимум 72 години. Але перші 12 найважливіші. Він знав, куди дивитись. Камери супермаркету через дорогу. Вони показали. Білий «Опель» стоїть біля садка. Чоловік у капюшоні веде дівчинку. Вона тримається за нього неохоче. Поглядає назад. Машина рушає в напрямку виїзду з міста, номер нечіткий. Але є напрям, Влад киває, ми починаємо. Юлія сиділа у штабі волонтерів. Її рука тремтіла. Вона стискала іграшку доньки плюшевого єнота, постійні дзвінки. Заправки, магазини, камери на трасах. Всі, кого тільки можна підключити. 0214. На відео з АЗС у 30 кілометрів від міста. Білий «Опел». На задньому сидінні видно руку дитини. Фігура схожа на Лєру. Юлія затремтіла. Це вона. Вона жива. Але куди вони їдуть? Там далі сосновий ліс, каже Влад. Є покинута турбаза. Там колись були дитячі табори. Але чому туди? Бо там ні камер, ні людей. І час грає проти нас.
Вони зібрали групу. Поліція нарешті приєдналась. Колеги Світлани вийшли на оперативний канал 0307. Вони під'їхали до покинутої бази. Темно. Машина стоїть під соснами. Біля неї фігура. Чоловік. Стоїть, мов привид. Поліція чекає сигнал. Напруга в кожному подиху. Лєра може бути всередині, але ми не знаємо, чи він сам, шепоче Влад. Юля рветься вперед. Я не можу чекати! Там моя дитина! Поліція рухається, підходять до машини. Стояти! Поліція! Чоловік не тікає, не чинить спротиву, просто піднімає руки. Я нічого не зробив, каже він. Вона просто особлива. Я хотів бути поруч. Всередині дитячий спальник, стара ковдра і Лєра. Жива, але заплакана. Юля вривається в кімнату. Обіймає доньку. Стискає її так, ніби хоче злитися з нею в одне ціле. Лєра не говорить. Тільки шепоче. Я знала, що ти прийдеш. Я чекала. Юля плаче, але тихо. Бо не хоче лякати доньку ще більше. Чоловіка затримали. У його домі знайшли десятки фото з садочків, щоденники. Він був звільнений раніше. За підозрілу поведінку. Наступні дні, як туман, Юля не відходить від доньки. Вона мовчазна, їсть мало. Вночі здригається. Коли чується гучний звук, ховається під ковдру, Юля читає казки, готує млинці, малює з нею. Але Лєра малює лише чорним, психолог каже: травма глибока, але з підтримкою вона з цього вийде. Юля тримається, хоча сама не спить. І досі боїться тиші, бо тиша – це вже не спокій, це пам'ять. Через кілька тижнів Лєра каже: «Мамо, я просто заплющила очі і чекала. Я знала, що ти прийдеш», і Юля ламається. Плаче так, як не плакала навіть тієї ночі. Бо це не страх, це вдячність. І зцілення. Поступово Лєра повертається до нормального життя. Новий садок, нові друзі, психологічна підтримка. Юля заводить новий ритуал. Щодня стоїть і махає доньці у вікно садка. І кожного разу чує: «Мам, не запізнись». Через півроку Юля створює фонд «Голос дітей». Тепер вона допомагає іншим. Проводить тренінги для вихователів, консультує батьків, організовує систему сповіщень у садках. До неї приходять інші мами. Зі своїми історіями. Не всі з щасливим фіналом. Але кожна важлива. Юля знаходить сенс і силу. Її біль не зник. Але він став паливом для змін. Вона більше не боїться тиші. Вона її чує. І діє.